Воє. Ає.
Хто там? Ор...
Ає.
Орел.
Дойо.
Здоровий?
Да.
Вішай. А де вовк, покажи.
В.
Де вовк? У, а де він? Покажи.
Мама, мама.
На холодильнику висить. Висить там вовк, пошукай його. Ти вже повісив. Вовк. Де вовк? Ну, добре. А де корова? Корова. Верблюд. Здоровий. А де киця? Є. Киця. Покажи, де киця. Киця. Коала. Коала. А де віслюк? Віслюк де? Це лисичка, віслюк де? І А каже, да.
Мимі.
Мімі, ведмідь. Так. Кицю вішай і ведмедя. Ведмідь. Коала. Киця. Угу. Угу. А це хто? Любомир. А це хто? В ру... Хто це у тебе в руках?
Ой. Мойка. Ава.
Собака. Ава.
Ей.
Пінгвін.
Ава.
Собака. Бум. А де жираф?
Буя.
Де жираф? Там десь був жираф. Ось. А де олень?
М. Па.
Ні, воно не магнититься до плитки.
Дуй.
На холодильник вішай.
В. Там.
Там.